З Різдвом Христовим! Працює Виноградівське телебачення. В ефірі перша інформаційна програма «Події тижня» у новому 2016 році. У студії Вікторія Преображенська. І сьогоднішнього випуску новин дізнаєтесь про таке. До новорічно-різдвяних свят у фітнес-центрі «Олімп» приурочили змагання, які відбулись між його активними відвідувачами. Між собою змагаються і викладачі. Хто став вчителем року на Виноградівщині? 35 церков були задіяні у зборі подарунків Надії і за 7 днів місіонерської подорожі обдарували 2000 дітей Закарпаття і Виноградова, серед яких і вимушені переселенці із зони АТО. Новорічні пригоди біля екрану у форматі фантастичного 7D провели у міській школі №8.
Дорогі виноградівці, щиро сердечно вітаю вас з Новим роком та наступившим Різдвом Христовим. Бажаю, щоб наступний 2016 рік приніс в кожну хату здоров'я, щастя, достаток та Боже благословіння. Принагідно хочу привітати всіх військовослужбовців, учасників АТО з наступившими святами, побажати їм міцного здоров'я, сили, наснаги та мирного неба над головою. Також хочу висловити слова вдячності всім нашим помічникам, меценатам та колегам-волонтерам, які супроводжують волонтерський рух з самого початку бойових дій на Сході. Зокрема, хочу подякувати команді ТРК «Виноградів» за постійну інформаційну підтримку і в знак подяки та поваги вручити нагороду закарпатських волонтерів. Це ведмежа, яке тримає серце. Це є символ миру. Разом сила!
П'яте Закарпаття і наш рідний Виноградів приймав команду громадського руху, яка здійснила ряд благодійних місій на підтримку сім'ї та захист дитинства. Тож 2000 дітей нашого краю отримали подарунки надії. 1000 пакунків були направлені на схід України. У 5 містах Закарпаття провели концерти. Також 35 церков були задіяні у зборі цих презентів і за 7 днів місіонерської подорожі обдарували дітей, серед яких і вимушені переселенці із зони АТО. На святі побувала знімальна група Виноградівського телебачення.
Ви бачили колись ялинку у вигляді коробочок із подарунків? Повірте, це стильно, оригінально і вдвічі захоплююче, адже кожен презент після свята неодмінно потрапив у дитячі руки. А тим часом у передчутті дарунку знайомство, цікаві і нові ігри від ведучої Каріни та концертні номери і театралізовані вистави юних гостей, школярів із Києва, які чарівно співали і невтомно перевтілювались у різних казкових героїв.
Эй, Рождество, Рождество, это Рождество. Пусть звучит благая весть всюду-всюду, где мы есть.
Рождество, Рождество, это торжество. Сердце радостно поет, потому что Рождество. День Різдва, день Різдва, свого сина Бог послав. День Різдва, день Різдва, мир і радість дарував. Будем співами вітать, Ісуса прославлять. День Різдва, день Різдва.
Глибоко вдумливою і сповненою важливим життєвим змістом стала сценка про душевний скарб, який має бути в серці кожної людини, кожної дитини.
И с неба подарки спустит. А если не спустит, то с нас будет снова смеяться.
Бедные дети, им так нелегко живется. Подумать только, сколько еще бедных семей по соседству, которым родители не могут купить подарки.
Посмотри в мешок, посмотри.
Странное дело, что-то меня не отпускает с этого места. Нужно заглянуть в мешок.
Почини их, почини.
Здесь поломанные игрушки, но как я могу их починить? У меня нет ни инструментов, ни иголок, чтобы их починить.
Посмотри, кто-то выкинул коробку.
Наверное, кто-то делал дома генеральную уборку и так устал, что не смог донести до мусорника ненужные вещи. Здесь все нужные инструменты, чтобы починить иголки. Ой, игрушки. Немного поржавел, ну чего, почищу, будешь как новенький. У нас предстоит важная миссия. Я подарю Саше, а вот эту куклу я подарю Кате. Но как мне сделать так, чтобы дети не узнали, что это я подарил подарки, а чтобы знали, что их подарил Бог? У меня есть идея. У меня дома есть старые коробки. Я положу игрушки в коробку и утром, пока никто не видит, поставлю под дверью.
Посмотрите вокруг, у всех бедных детей подарки, и они не куплены, их Бог подарил.
С чего вы взяли, что это Бог?
Посмотри, что было в подарке.
С любовью от Иисуса. Слушайте, ребята, простите нас, пожалуйста, мы были неправы.
Давайте дружить.
Давайте.
Про історію виникнення подарунків, які за 7 днів місіонерської подорожі Закарпаттям вручили 2000 дітей нашого краю, розповів активний волонтер, координатор Асоціації духовного відродження.
Знаєте, чому цей подарунок гарний? Цей подарунок одного часу він був тільки пустою коробкою. Але добрі люди допомогли надрукувати цю коробку. А потім її склали, і ці коробки розійшлися в багато родин, церков, організацій, команд. І багато-багато людей по всій країні цього року наповнило майже 25 тисяч таких коробочок. І до вашого міста також вони дістались. Знаєте чому? Тому що сьогодні день народження Ісуса Христа, і ми святкуємо це. Я хотів би, щоб кожен з вас це пам'ятав.
Радісним сміхом у залі супроводжувався анімаційний фільм про кота, який ненавмисне перешкодив усі різдвяні приготування, але на допомогу збентеженій родині прийшли небайдужі люди, і Різдво відбулось. І ось довгоочікувана мить – роздача подарунків, до збору яких долучились 35 церков, приватні підприємці і прості люди. На додачу діти отримали ще й високополіграфічно оформлені та якісно видруковані книги «Знайти світло в темряві ночі» авторства Віктора Кузьменка, які випустила Асоціація «Духовне відродження» для розповсюдження серед дітей разом із подарунками «Подари надію». 22 тисячі хлопчиків і дівчаток зможуть прочитати Божу історію в новому, незвично цікавому викладі, який об'єднує біблійську історію, літературних та історичних героїв і цікаві факти. Серед учасників Виноградівського свята «Різдво почалося з Христа» немало дітей і батьків, які виїхали із зони АТО і стали вимушеними переселенцями, але знайшли свій притулок у нашому місті та району. Опіковується ними колишня мешканка Луганської області.
На это мероприятие мы пригласили, у нас есть 25 семей переселенцев, с которыми мы стараемся им вот в течение года уже помогать, ну, продуктовыми наборами, ну, чем можем. Вот, пригласили мы деток из Красного Креста, малообеспеченных, инвалидов из этой спортивной школы. Мы пригласили деток, ну, малообеспеченных, полусирот, сирот. Вот. И больше всего мы работаем на данный момент с переселенцами. Хочу немножко сказать за них. На самом деле это люди, которые пережили огромный стресс. И, к сожалению, ну, эти люди никому не нужны. Не нужны ни государству и здесь. Но очень сложно, когда ты живешь всю жизнь, наживаешь свое имущество, ну, обустраиваешь свою жизнь, и потом оставить все и переехать на новое место. Дети особенно переживают огромный стресс. Мы стараемся не только им помочь чем-то материально, но стараемся немножечко сделать радостной их жизнь. Мы создаем детские клубы, женские клубы, мы делаем с женщинами поделки. Спасибо виноградовским подсеркам, они принимают в этом участие. Благодарим Ирину Ижанайтис, она очень нам в этом помогает.
Вот, занимаемся с детками, также с детками делаем поделки, стараемся вместе где-то отдыхать. Ну, в общем, весело проводим время, слава богу.
Ідентичне захоплююче свято відбулось також у Новому Селі, адже з цим населеним пунктом в Асоціації духовного відродження та її активним координатором, волонтером Романом Головановим давні добрі зв'язки.
Це п'ята місіонерська подорож в Закарпаття, коли нас в цей раз 20 дітей, які навчаються у різних школах столиці, разом із церквами столиці приготували подарунки і привезли їх в Закарпаття. Ми подорожуємо містами, починаючи з Хуста, Виноградів, Нове Село, Берегово, Мукачево і Ужгород. У кожному місці ми зустрічаємось з громадянами, представниками світських організацій і церквами, хто організовує свята для дітей у різдвяний час. І на таких святах, як сьогодні, ми вже вручаємо їм подарунки. В Закарпатті до збору подарунків долучилися Пульсус Радіо, портал Берегсас Ньюс, наші партнери, церкви, бібліотека філія «Село Нове Село», Малінда Молнар і багато родин, яких навіть я і організації не знаю всіх імен. Також у Виноградівському районі дуже багато підприємців долучилися і в своїх магазинах поставили коробочки, де люди, коли вони купляють, можуть ставити туди, що вони хочуть, і наповняти. У Виноградові кожне таке свято – це можливість побачити очі дітей, побачити радість, побачити, що незалежно від того, що часи складні, є те, на що можна надіятись. І тому я дуже радий мати такий час і вручити дітям частинку серця, яка вкладена в всі подаруночки кожним, хто їх зібрав.
Маємо приємну новину. Днями завершився збір коштів для лікування Даніелки Кудрон з Тросника, яка з народження страждає рідкісною хворобою синдромом Мебіуса. Для першого етапу лікування дівчинки необхідно 100 тисяч гривень, але фінансовий результат уже вагомий. Спільними зусиллями громадського благодійного фонду «Виноградів», Міжнародного благодійного фонду «Карітас Україна», меценатів та спонсорів, депутатів обласної, районної та міської рад, працівників підприємств та банків Виноградова, учасників презентації кліпу місцевого фольк-гурту «Чаламада» та інших, вдалося назбирати біля 180 тисяч гривень. Лікування рідкісного вродженого захворювання проводиться тільки в декількох медичних закладах світу. І вже лікарі з міста Ярославль Росія відгукнулась допомогти дівчинці із Закарпаття. Тож 12 січня дівчинку разом з мамою чекають для складної операції.
2D, 3D – це вже не актуально. От подивитися казку «Новорічні пригоди біля екрану» в форматі фантастичного 7D – це в самий раз. Таку можливість отримали учні загальноосвітньої школи номер 8. Цю ідею завуча по виховній роботі Тетяни Розуні та вчителя-хореографа Андріани Фізер втілили в життя і підготували як новорічно-святковий подарунок для молодших учнів старшокласники. Початківці мали можливість зустрітися із такими шалено популярними сьогодні мультиплікаційними персонажами, як Посіпаки. Вони ж були й головними героями свята. Серед казкових гостей також присутні були відомі всім фіксики – Маша і Ведмідь, Аладдін і Жасмін, Дракула і Кажан, із льодовикового періоду Білка Скрет. За допомогою чарівного пульта малеча змогла побачити і повеселитися із своїми улюбленцями, які залучали школярів до участі у різних конкурсах, танцювальних батлах, разом змагалися, виконували пісні. Дійство тривало більше 2 годин. Такий позитивно-емоційний новорічний подарунок надовго запам'ятається дітлахам, як і ще один з кращих моментів їхнього шкільного життя. Між собою змагаються ще й вчителі. На святі вшанування учасників районного туру всеукраїнського конкурсу «Учитель року» та всеукраїнського конкурсу «Класний керівник року» оголосили кращих із кращих.
В актовій залі міської школи номер 4, яку обрали для проведення урочистостей, дійсно зібрався кращий цвіт виноградівської освіти, учасники конкурсів, їхні колеги-педагоги і, власне, переможці районного туру всеукраїнського конкурсу.
Багато років поспіль управління освіти, молоді та спорту Виноградівської райдержадміністрації, районний методичний комітет традиційно проводять конкурс талановитих освітян, які демонструють високий рівень професійної підготовки та педагогічної майстерності у конкурсах «Учитель року» та «Класний керівник року».
Участь у районному турі взяли 14 учасників, вчителі міських та сільських і селищних шкіл, і таким чином склали іспит на власну професійну майстерність. І саме ця участь стала для викладачів незабутнім уроком.
Ми збиралися на таку складну роботу, показували свій майстер-клас перед журі, намагалися показати свої здобутки, успіхи. То сьогодні ми якраз дійшли до того результату, коли вже підбиваємо ці підсумки, робимо висновки, хто ж з наших вчителів, які брали участь у цьому конкурсі, став найкращий.
Робота вчителя доволі складна, і це підтверджуємо ми кожним днем, вирішуючи ті чи інші складні проблеми у вихованні нашого підростаючого покоління. І те, що ви, в принципі, досить складно залучити людей до цих конкурсів. Ну, я дякую, що ви погодилися на ці речі, підготувалися належним чином і показали хороші результати. В принципі, у нас всі вчителі ні в року. Ну, а сьогодні ми підіб'ємо підсумки вчителя року і класного керівника. Я дякую вам за участь і сподіваюся, що ви далі продовжите участь в обласному конкурсі і всеукраїнському і покажете хороші здобутки. Дякую.
І ось час вшанування настав і звучить оголошення прізвищ переможців. У номінації «Англійська мова» участь брали двоє вчителів і переможцем стала Світлана Вінтонів із міської школи номер 8. Англічанам, так між собою називають цих викладачів, старшокласники міської школи номер 2 подарували пісню на тій же англійській мові. Також двоє претендентів змагались за звання найкращого вчителя у номінації «Математика». Титул отримала представниця міської ЗОШ номер 7 Марія Гульпа. Музичним дарунком для лауреатів конкурсу стала композиція «Україна – це я» у виконанні шестикласниці з-під Виноградова Юліанни Орос.
Війни виграють парафіяльні священники і прості вчителі. А в нас тут зібралися не прості вчителі, а в нас зібралися еліта нашого району, еліта вчительства. У нас зібралися учасники, переможці районного конкурсу «Вчитель року» і районного конкурсу «Класний керівник року».
Тож квіти вдячності за перемогу у номінації «Історія» отримала викладач Вилоцької ЗОШ номер 1 Єлізавета Міньо. А учні міської школи номер 4 подарували оригінальний танець і гарні слова.
Бажаємо вам вершити і творити, але не забувайте, нас ще теж багато, ми теж ще мало можемо зробити. Ми назад не будемо повертати, вперед ми будемо йти без наград. Ми будемо школу і державу прославляти, бо ми єдиний український наш народ.
Не оминули і актуальну на сьогодні номінацію з патріотичним підтекстом «Захист вітчизни». Тут лауреатом першого туру всеукраїнського конкурсу «Учитель року» став представник Великоком'ятівської ЗОШ перших-других ступенів Іван Мудра. А привітав переможця також патріотичною піснею «Я маленький козак» третьокласник Вилоцької школи номер 1 Давід Манді.
У відродженні втрачених критеріїв моральності, які виробило людство, в утвердженні вічних загальнолюдських уявлень про моральні та етичні норми поведінки, що становлять основу буття людини, класним керівникам належить особлива роль. Осяяні світлом знань, одухотворені творчістю, закохані у шкільний світ, мудрі і талановиті педагоги із ледве помітним трепетним хвилюванням та щирою посмішкою від усвідомлення радості спілкування Такими залишаться у згадках вельмишановного журі класні керівники-конкурсанти.
У номінації «Класний керівник 5-7 класів» серед чотирьох претендентів із Підвиноградова, Королівської першої школи, Широцької 11-річки та Широцької 9-річки звання отримала керівник 6 класу Підвиноградівської ЗОШ Світлана Деяк. Серед очільників 8-9 класів перше місце в районному конкурсі отримала Анжеліка Галас з міської школи номер 8. У старшокласників-випускників кращим класним керівником 10-11 класів стала Наталія Плиска з Виноградівської гімназії. Своїх колег привітав вокальний ансамбль вчителів музичного мистецтва «Родзинка». Конкурс «Класний керівник року» вже пройшов, і другий етап – обласний. Приємно, що в ньому дипломом третього ступеня відзначено Анжеліку Галас, міська ЗОШ номер 8, а за активну участь у конкурсі грамотою департаменту освіти нагороджено Світлану Деяк, Підвиноградівська ЗОШ.
До новорічно-різдвяних свят у фітнес-центрі «Олімп» приурочили змагання, які відбулись між його активними відвідувачами. Проходили вони окремо між жінками та чоловіками. Вікових обмежень не було, тож участь брали всі охочі. Як все пройшло, хто переможці, дізнаєтесь з наступного сюжету. Спортивну зустріч урочисто розпочав і провів відомий мукачівський ведучий з корпорації свят Чорій енд Чигрик Продакшн Василь Цап.
Сьогоднішній турнір проводиться в честь новорічно-різдвяних свят, адже це свята, коли, звичайно, що відпочиваєш всією родиною, але потрібно іноді подумати і про здоров'я. Якраз для цього є фітнес-клуб «Олімп», для того, щоб підтримувати своє здоров'я, для того, щоб робити усе, щоб тіло і дух людини був у порядку.
Відтак ознайомив учасників змагань із порядком їх проведення. Право позмагатися першими, як і годиться, надали прекрасній половині. Свою спритність, вміння і силу у п'ятьох вправах у вигляді естафети демонстрували Вікторія Дружковці, Богдана Леньо, Оксана Молдован, Валерія Танчинець, Іванна Чачко, Олександра Баник та Ніколета Патлах. Спочатку потрібно було 10 разів підняти колоду, що важила 8 кг, далі правильно 10 разів качати прес, відтак стільки ж разів підняти 12-кілограмову гирю та присідати із сумкою із такою ж вагою. І насамкінець перенесення з одного кінця в інший трьох м'ячів вагою 6, 5 і 3 кг. І все це потрібно було виконувати не лише із дотримуванням правил, а ще й швидко, адже переможці визначалися саме за цим показником. Тримаючи інтригу, хто є переможцями серед жіночих змагань, всіх присутніх запросили перейти до іншої зали, де вже демонструвати свою силу та міць були готові спортсмени чоловічої статі. Серед них Михайло Білак, Богдан Шкірта, Себастьян Ленділ, Юрій Краснай, Андрій Філей, Станіслав Любка, Іван Кіш.
Першим завданням було чим швидше на більшу кількість разів лежачи підняти 40-кілограмову штангу, другим – максимум разів підтягування на перекладині, третім – найдовше у часі утримування на витягнутих руках 12-кілограмової гирі і четвертою завершальною була вправа на силу захвату із поступовим навантаженням. Присутні родичі, друзі, тренера центру активно вболівали за всіх конкурсантів. Атмосфера була дружньою і позитивною. Показові вправи у рамках змагань також демонстрували й хлопці з обмеженими фізичними вадами, які відвідують даний спортивний заклад. За невеликий проміжок часу вони силою волі та тренувань змогли вже досягти певних вагомих результатів. І нарешті настала всіма очікувана радісна мить нагородження. Серед учасниць жіночих змагань перше призове місце отримала наймолодша учасниця, яка була і найспритнішою – Ніколета Патлах. Всі вправи дівчина виконала за найкоротший час – 1 хвилину 10 секунд.
Мене звати Ніколета Патлах, мені 13 років.
Скажи, як давно ти займаєшся спортом?
Чесно, не знаю, але давно.
А в Олімп як часто відвідуєш?
3 рази на тиждень.
Із сьогоднішньої естафети змагань, яка вправа була найскладнішою?
Човниковий біг з м'ячами. Це було саме складніше, найскладніша вправа. Ну, м'ячі не можна сказати, що тяжкі, але в кінці це вже тяжко.
Друге місце посіли Оксана Молдован та Олександра Баник, які впоралися з естафетою за 1 хвилину 30 секунд. І третю переможну сходинку зайняла Іванна Чачко. Її час виконання вправ – 1 хвилина 36 секунд. А серед спортсменів-чоловіків першість у змаганнях впевнено здобув Михайло Білак, який при виконанні завдань значно випереджав своїх суперників. Друге місце дісталося Івану Кішу, який, не плануючи, спонтанно взяв участь у конкурсі і третю призову нагороду виборов Себастьян Лендєл. Всі учасники змагань, а також показових вправ, а це Микола Черкун, Валерій Палінчак, Юлія Сантай, Роман Брич, отримали заохочувальні подарунки, які спонсорував власник закладу, депутат обласної ради Владислав Поляк. Серед головних для переможців призових місць стали безкоштовні абонементи на відвідування фітнес-центру. А Роману Бричу, який живе на околиці міста, дістався спеціалізований засіб пересування – електричний мопед.
Закінчувати змагання на такому хорошому позитивному.
Виноградівська поліція затримала вбивцю 42-річного жителя Королева. Нагадаємо, що 14 грудня на місці події слідчо-оперативна група виявила у вбитого проламаний череп і вогнепальні поранення голови та грудної клітки. Чоловік був застрелений з мисливської рушниці пострілами в спину і контрольним у потилицю. І вже 29 грудня, як повідомив начальник Виноградівського відділення поліції Віктор Ребрей, було отримано інформацію з приводу імовірного місця знаходження вбивці, мешканця Королева 1983 року народження, не працюючого, раніше несудимого.
На затримання виїхали в район поблизу села Горбки, де й переховувався підозрюваний. На сьогоднішній день затриманий дав покази, визнав вину, а злочин скоїв, перебуваючи у стані сильного алкогольного сп'яніння. Відносно підсудного обрано запобіжний захід тримання під вартою. Затриманого поміщено в Берегівський ізолятор тимчасового тримання. 7 років позбавлення волі отримала мешканка Букового, яка на початку червня, перебуваючи у стані алкогольного сп'яніння, під час сварки з власним чоловіком схопила кухонний ніж і нанесла йому удар в груди. А сліди злочину вирішила приховати, інсценуючи природну смерть. Органом досудового розслідування дії жінки кваліфіковано як умисне вбивство. Днями колегією Іршавського районного суду висунуто обвинувальний вирок стосовно жінки та призначено їй міру покарання у вигляді позбавлення волі на 7 років. 29 грудня після 16 години по вулиці Комунальній у Виноградові сталося ДТП. Під колеса Таврії потрапила літня жінка, яка рухалася на велосипеді. За крадіжку велосипеда виноградівські поліцейські затримали 49-річного жителя села Великі Ком'яти, який вже має судимість за скоєння аналогічних злочинів. Злодій зізнався у скоєному, велосипед вилучено. Під час слідства з'ясувалося, що цей селянин ще викрав чужу бензопилу та мобільний телефон. 29 грудня пожежа сталася в сміттєвому баку АВ Виноградово по вулиці Миру. Знищено один сміттєвий бак, інший пошкоджено. 30 грудня біля 15 години рятувальникам надійшло повідомлення про пожежу в навісі з сіном у селі Тросник, вулиця Габора. Вогнем знищено 4 тонни сіна. Причина та збитки встановлюються. Вже стало традицією до новорічно-різдвяних свят проводити відкритий районний турнір шахів серед дітей та дорослих. За підсумковою таблицею серед 40 учасників зафіксовано наступні результати. Дівчата – третє місце Дарина Русанова, друге Анастасія Попович, чемпіонка Каріна Маді. Серед хлопчиків третє місце у Арсенія Леньо, друге Андрій Поличко, третє Андрій Маркулинець. Серед дорослих чемпіоном району став Сергій Русанов, друге місце Тиберій Андрашко, третє Василь Олах молодший. Змагання пройшли оперативно завдяки головному судді Володимиру Кобалю. Всі переможці від товариства «Колос» отримали грамоти і медалі, а незмінний меценат Євген Ярина всім дітям вручив новорічні подарунки та призи. На заключній частині змагань головою шашкового клубу та керівником шахового гуртка були підбиті підсумки року і оголошені плани на 2016 рік. Це було останнє інформаційне повідомлення на сьогодні. У студії працювала Вікторія Преображенська. У світлі дні Різдва Христового бажаю всім глядачам, аби це свято принесло радості багато, розбудить приспані надії, зерном і щастям вас засіє, зігріє сонцем та любов'ю і подарує вам здоров'я. З Різдвом Христовим!